Сьогодні ми поспілкуємося з головою Чорнобаївської селищної ради Любимим Сергієм Васильовичем. Доброго дня!
Доброго дня.
Дякую вам, що погодилися на інтерв'ю. Для початку розкажіть, як ваша громада мобілізувалася на допомогу під час війни.
Ну, з 24 лютого 2022 року, коли прийшла нам звістка, що Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, жителі громади згуртувалися і всі, хто хотів мобілізуватись, добровольці пішли. Потім ми побудували блокпости на в'їзді, от, організували чергування добровільних дружин. Ну а потім вже почали працювати для підтримки Збройних сил України. І для ЗСУ ми постачали не тільки продукти харчування, одяг, а й елементи озброєння. Це і реби, і квадрокоптери, і автомобільна техніка. Взагалі нема такого дня, щоб з громади не відправлялась якась гуманітарна допомога або для ЗСУ, або для населення, яке зараз знаходиться на лінії фронту.
Які виклики стоять перед громадою зараз?
На сьогоднішній день виклик один. Нам треба вистояти і бути єдиними разом із Збройними силами, допомагати їм, щоб ця російська орда не прийшла сюди до нас, у центр України. Максимально попрацювати. Другий виклик – це повернення наших хлопців демобілізованих. Зрозуміло, що побувавши на фронті, побувавши в окопах, їм буде дуже тяжко знову повернутися до мирного життя. І тут від усіх жителів залежить те, щоб їм створити такі умови, щоб вони не відчували якусь негаразди. Третє. Нам треба обов'язково подумати про тих, які тяжко поранені, і створити умови їхньої реабілітації, щоб вони себе теж проявили як повноцінні громадяни і жителі нашої громади. Наступне, немаловажну роль відіграє те, що ВПО, переселенці. Адже люди, які прожили весь вік на сході України, мали своїх друзів, мали свої будинки, мали своє господарство. Сьогодні вони прибувають до нашу громаду і, по суті, все починають з нуля. Тому громада повинна допомогти. Четверте. На сьогоднішній день велика потреба в працівниках для сільського господарства. Адже громада аграрна і велика кількість працівників були мобілізовані.
Тому треба, щоб виробництво було. Якщо не буде виробництва, не буде тилу, то немає як нам і фронт тримати. Це дві важливі складові.
Ви вважаєте найбільшим досягненням громади за цей час?
За час війни чи за час існування громади?
За час війни.
За час війни так склалося, що громада наша виникла в 2020 році, а війна через 2 роки. Перше, треба сказати, це те, що громада згуртувалася і всі працюють для перемоги. Другий момент, що громада не опустила руки і не ходимо і не розказуємо, що в нас війна, ми погано живемо, а навпаки, ми стараємося допомогти фронту і заробляємо ці кошти. І друге, ми стараємося, щоб і в нас і на території громади працювали всі заклади, і ФАПи, і школи, і дитячі садки, і працювала багатопрофільна лікарня, і первинка, і палац спорту з плавальним басейном, і ДЮСШ, і багато-багато інших речей. Тому згуртованість дуже висока. Ми раді зустрічати до нас переселенців. Більше того скажу, що з січня місяця громада приймає в проєкті пліч-опліч згуртовані громади. І наша громада-партнер – це Воздвижівська територіальна громада Запорізької області, яка сьогодні знаходиться на лінії фронту.
Сьогодні ми поспілкуємося з директором СТОВ "Україна" Рябцем Анатолієм Івановичем. Доброго дня! Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Розкажіть про себе та про ваше товариство, яким ви керуєте. Скільки років ви працюєте в цій сфері?
Доброго дня. Ну, що я вам хочу сказати? Що наше товариство було реорганізоване в жовтні 2012 року. Я прийшов сюди директором. Ситуація була дуже складна і економічно, і з трудовими ресурсами, і так далі. Але було прийнято рішення перетягнути нові технології по вирощуванню зернових і молочної продукції. Було прийнято рішення придбати нову техніку, яку ми придбали. Якщо ви в нас їздили, бачили, що у нас дафи, у нас кейси, комбайни, Мойсеї Фергусони, у нас катерпілери, погрузчики. Все це дає можливість яку? Облегчити працю людини. Чому треба облегчити працю людини? Тому що людей з кожним роком в сільському господарстві стає менше і менше. Агропромисловий комплекс чомусь не зацікавлює людей. Хоча я не можу сказати, що зарплати у нас нижчі, ніж в промисловості.
І на підставі нової техніки, на підставі нових технологій виробити більше продукції, тобто підняти продуктивність праці. Тому що, як ви бачите, ситуація в нашій країні досить складна. І вважаючи на цей віроломний напад нашої сусідньої держави, який ніколи нічим не предвіщав, що таке може случитися, почалася фактично повномасштабна війна. Війна забрала трудові ресурси. І їх треба було заповнити якось. Чим заповнити? Машинами і механізмами, щоб менша кількість людей робила більшу продукцію. Тому що ви ж розумієте, що на агропромисловий комплекс лягає що? Перше, це продовольча безпека країни. Ми повинні продовольством, продуктами, молоком, м'ясом, хлібом забезпечити наше населення країни, наші збройні сили. І збройні сили забезпечити досить добре треба, тому що наскільки їм складно в таких умовах, в яких вони знаходяться. Тому все оце було і кинуто на те, щоб підняти продуктивність праці. Продуктивність праці і технології дадуть можливість виробляти більше врожаї, більше надої молока і таким чином наповнювати казну нашої держави. Ви знаєте, що в зв'язку з тим, що східні регіони, де згуртована наша тяжка промишленість, знаходяться в зоні, так сказати, бойових дій, вони не можуть належним чином видавати ту продукцію, яка потрібна. Поэтому продукція аграрного комплексу іде на міжнародну торгівлю, за кордони і
Які основні проблеми зараз існують у вашому господарстві? Чи є труднощі з технікою, пальним, добривами, насінням? Чи вистачає робочої сили? Чи багато працівників мобілізовано?
Значить, з цього питання можна сказати те, що ну, понятно, що із тої економічної ситуації, яка в країні, вона відклалася і на господарствах. Ми більш раціонально використовуємо, вірні, підходимо до використання техніки і запасних частин, і паливо-мастильних матеріалів.
Які ваші плани на майбутнє? Що б ви хотіли сказати українським аграріям та громадянам під час тяжкої ситуації в державі?
Ну, плани у нас Єдиний, як і всіх, дочекатися скорішої перемоги. І в своїй роботі, в своїх планах ми робимо все те, щоб дати можливість, дати кошти державі скоріше здобути цю перемогу в цій тяжкій боротьбі. Всім аграріям я можу сказати тільки одного: єднаймося. В єдинстві ми сила. І своїм єднанням, своєю працелюбністю, своєю ціленаправленістю, своїм патріотизмом ми допоможемо і державі, і нам, всьому нашому українському народу, скоріше здобути цю перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.